Сьогодні зроблю відеообзор на фен-браш Gemei. Я купила його з інтернету і перед покупкою дуже хотіла подивитися, чи вартує його брати чи ні. Отже, зараз розпаковую і йдемо далі.
Всім привіт! Будемо переглядати ось такий фен Сталін. Він є доволі недорогим. Чому так? Тому що я на днях заходила в YouTube, хотіла його придбати і толкового обзора не побачила. Надіюся, що мій обзор буде для вас корисний. Отже, я тільки що помила голову, воно у мене волосся тоненьке і, відповідно, скоро сохне. Що я роблю? Для початку нам обов'язково треба мати термозахист. У мене він двохфазний. І дуже гарно волосся попшикати. Отже, волосся трошечки підсохло на 80%. Значить, я вам показую, який у нас стайлінг. Він не є великого розміру, але дивіться, шнур доволі довгий. І це дуже добре. Як у нас виглядає він, в принципі, як будь-який простий фен. Відео буде коротке, тому я вам показую тільки те, що вам треба знати перед покупкою. Дуже все понятно, бачите, є отвори і попутати не можна. Наприклад, я хочу так поставити, то не можу. Мені треба провернути за рахунок того, що тут є ось такий квадрат. І натискаю все. Це для того, щоб подсушити наше волосечко. Нажимаємо на дві кнопочки і витягуємо. Друга наша насадка – просто сушити і випрямляти волосся. Воно не крутиться, ви просто волосечко зачісуєте і сушите. Отже, ця щіточка у нас крутиться. Випадково нам поставили от таку насадку. Це для того, щоб ви, коли будете зберігати, ворс самої щітки не ламався. Одягаємо і включаємо. Щоб ви розуміли, у нас є ліва права кнопка і насадка ця крутиться в одну сторону і в другу. Отже, щоб вона включилася, нам треба вибрати швидкість. Тут є у нас один швидкість і два. При першій швидкості фен не крутиться. Коли ми включаємо другу швидкість, Фен починається крутити. Зараз я покажу вам, як це виглядає, але в ускореному вигляді. В робочому стані ви крутите, накручуєте волосечко і відключаєте, щоб фен відпочив. Не знаю, десь прочитала на сайті, що вони можуть перегріватися. На рахунок цієї насадки, ворс, не можу сказати однозначно, з чого, виглядає як пластик, але, можливо, це якийсь волосок. А от ця біла пластина – це кераміка. Вона нагрівається, але не перепалює так, до прикладу, як желізо чи сталеві в нашій стайлер. Я ще хотіла звернути вашу увагу, що коли ви крутите і вам волосечко путається, ви просто забираєте пальчики з кнопочки, і сама ця котушка, вона розкручується. І ви просто от берете і витягуєте. Тобто, я пробувала, нереально волосся заплутати. Отже, 43 хвилини, перше було 30, 13 хвилин. І волосся укладене. До речі, воно чим добре, бо воно як феном виглажене. Локони живі. І воно стає блискуче, вся кутикула закрилася. Чолку собі можете ставити як хочете. Надіюся, вам відео сподобалося.